Христос воскрес! Сьогодні аж природа, правда, вторить нам, що сьогодні велике свято. Я зачитаю, вибачаю, що з телефона читаю, але й Біблію. Один вірш Слова Божого, який говорить про головний зміст подвигу Ісуса. Головний зміст, ось який. Забравши сили у начальств і властей, владно вивів їх на ганьбу, подолавши їх собою. Ще російською зачитаю. Отняв силы у начальств и властей, властно подверг их позору, восторжествовал над ними собою. Тут нема, не мається на увазі політична влада. Тоді була римська влада і юдейська влада. Юдейська була під римською. Тут мається на увазі влада і начальство духовне. Диявол, менші якісь там демони, ще менші демони. В нього своя ієрархія. Своя. Є демони, які за країну відповідають, є демони, які за областя відповідають, і менші, менші, менші демони є. І говорить Свята Біблія, що Ісус своєю смертю, своїм подвигом на Голгофі, Ісус поламав всю їхню ієрархію влади. Повністю в ноль розбив їх. В ноль розбив їх. Забрав сили у начальств і властей. Владно вивів їх на ганьбу, подолавши їх собою. Це записано Колосянам два п'ятнадцять. Він розтрощив царство тьми повністю. Переміг диявола, переміг всі його, всіх його нечистих. Сьогодні Ісус є переможець у всій вселенні. Ісус Христос. Ось для чого треба було Ісусу прийти на цю землю. І сьогодні хто йде під покров Ісуса, Ісус знімає з нього владу диявола, владу гріха, владу прокляття, владу смерті. Людина, яка прийняла Ісуса, яка стала під покров Ісуса, Ісус каже, ця людина вже не помирає, а від цього життя переходить в життя в небі. Бо друга смерть – це коли людину кидають в озеро Огнене. А той, хто прийняв Ісуса, той, хто з Ісусом, він має цю перемогу Ісуса на собі. Ми всі вічні, як вічний Бог. І земне життя, коли добіжить кінця, то хто прийняв Ісуса, Ісус забирає в небеса. От суть свята Пасхи. Знаєте, Різдво – це народження надії. Народження надії.
А Пасха – це звершення нашого спасіння від сатани. Пасха – це дорога, прокладена в небо. Пасха – це двері неба відкриті для нас. Пасха – це люба людина може собі приготувати загробне життя в небі після земного життя. Ісус за це проливав кров. Йому це дорого коштувало. Як апостол Петро пише, не сріблом і золотом він платив за це, а дорогоцінною своєю кров'ю. Уявіть собі, з неба прийти на землю. Ну це як з України, куди виїхати? Яка сама гірша країна? Ну, може, Північна Корея, да? Ну як? Уютно туди поїхати? Правда, не уютно. Друге, він Бог стає людиною. Це все рівно, що зараз взяти якусь там е, з Америки дитину президента, чи з Німеччини, чи з Японії, і десь теж кинути в Північну Корею там і буде рабом. Уявляєте, яка висота? А Бог стає людиною, це ого, яка висота. Мало того, добровільно погодитись, щоб його звинувачили, звинуватили багато в чому, він чистий, святий, непорочний, його звинуватили, приговорили до розп'яття. І він добровільно йде помирає. І йде в преісподні міста землі. Ісус. І все це, щоб прокласти нам дорогу в небеса. І все це, щоб нам купити цей шанс своєю кров'ю попасти в небеса. Тому Пасха – це велике свято перемоги в духовному світі. Перемоги. Величезне свято. І тому, хто до Ісуса приходить, він получає прощення гріхів, очищення душі, духа і тіла від всякої скверни плоті і духа. Хто до Ісуса приходить, Ісус забирає одежу гріха, дає одежу праведності, святості. Хто до Ісуса приходить, ми читаємо в Євангелії, Він навіть зцілював тих людей. Проказа була, сліпота, глухота, криві люди були, навіть мертвих піднімав Ісус. Він всесильний, Він всемогутній. І тому сьогодні Він доступний для всіх нас. Шановні кияни, для всіх нас Він доступний. Хочеш це благо? Шукай Ісуса. Прагни Ісуса. Примирись з Ісусом, подружись з Ісусом. Щоб от, от ту всю благодать, яку Він має для людини, ту силу, мудрість, зцілення, знаєте, любов, все, щоб від Нього отримати для свого життя. Все це в Ісусі Христі. Тому це свято Пасхи, от, я закликаю більше і більше вивчити подвиг Ісуса, жертву Ісуса. Що то було, як це відбувалося, для чого це все було, який в цьому зміст, що я з цього можу мати. Дослідити. Ісус же не грався в пісочниці. Це е, не то, що світового масштабу справа, а це вселенського масштабу справа. Що Син Божий помирає на Голгофі як проклята людина. Бо написано в законі Божому: проклятий, хто висить на дереві. І він висів на дереві, тільки він взяв прокляття наші на себе.
І поніс ці прокляття. Він вмер за нас. Ми повинні були вмерти. Він вмер за нас, щоб ми не вмирали. Він, Син Божий, став сином людським, щоб ми, сини людські, стали синами Божими. Він пішов в преісподні міста землі, щоб ми туди не пішли. Він все це за нас зробив. Тому в ці свята, друзі, вивчаємо Христа, читаємо про Нього в Євангелії, досліджуємо Христа, молімося Йому, відкриємо Йому своє серце. Хай з Ним буде мир, дружба, єдність, взаєморозуміння, щоб ми часто з Ним час проводили. Повірте, у Нього є чим благословити кожну людину. Ой, скільки є в Нього благ! Їх багато цих благ є, щоб благословити кожну людину. Тому святкуємо перемогу з великою радістю і насолоджуємося тим, що здобув для нас Ісус на Голгофі. Будьте благословені!